тисячі, десятки тисяч людей будуть покалічені або вже покалічені, і вони всі можуть себе реалізувати саме в паралімпійському спорті. Ну, багато з них зможуть це зробити. Але коли буде та ж сама система, по-перше, вони можуть туди просто не попасти, а по-друге, якщо вони попадуть, то для них, для морального їхнього стану це буде просто шок, бо вони не будуть розуміти, навіщо вони втратили здоров'я, коли просто якісь хами відверті, такі зажравшися буржуї, які з 90-х там ще відмивають гроші в Україні, і, відповідно, вони себе добре чухають. Також я хотів би сказати про те, що мені вдалося поговорити з Юрієм Олександровичем Камельчуком, це народний депутат, також з Георгієм Мазурашем. Сьогодні я отримав підтвердження того, що додається Жан Беланюк і Ольга Солодух. І вони, всі ці чотири депутата, можливо, ще хтось додасться, ну поки що мені про цих відомо, вони створять слідчу комісію, вислухають різні сторони і вже тоді будуть приймати рішення. Ну, це вже само по собі, це вже дуже добре, тому що це, відповідно, вже найвищі особи нашої країни до цього прикуті увагою. Це я пояснюю, звичайно, не Сергію, бо Сергій про це знає, а людям, які вагаються, чи в нас щось вийде. Друзі, вийде, бо ми це робимо не заради якоїсь користі. Ми це робимо заради того, щоб цього явища в цілому не було. І кожен в своїй сфері має це зробити. От ми знаходимося в паралімпійському спорті, от ми його і очистимо.